Найпопулярніша добавка для схуднення – L-карнітин. Це речовина, яку наше тіло виробляє саме, але добавки покращують цей процес. L-карнітин є транспортером жирних кислот до мітохондрій клітин, де вони можуть бути використані в якості джерела енергії. Тобто L-карнітин не спалює жир напряму, але він створює дуже класні умови для того, щоб цей жир був використаний в якості джерела енергії, наприклад, на силовому чи кардіотренуванні. Тому я завжди кажу, що L-карнітин дійсно працює, але якщо ви працюєте, якщо ви будете спалювати ось ці калорії. Є кілька видів L-карнітину, щоб вам не заплутатися. От для спортивної витривалості, для спалення жиру може підійти L-карнітин тарат. Якщо ж ваша задача покращити роботу мозку, когнітивну функцію, дуже добре підійде ацетил L-карнітин. Тобто L-карнітин, він не лише спалює жир, він ще також може покращувати нашу працездатність, нашу мозкову активність, залежить від видів L-карнітину. Як приймати? Рекомендовані дозування два-три грами на день. Краще використовувати L-карнітин перед тренуванням за тридцять-сорок хвилин. L-карнітин має хорошу доказову базу, є багато досліджень, які підтверджують його ефективність. Щодо протипоказань, загалом L-карнітин добре переноситься, це природна речовина. Втім, у кожного може бути якась своя історія, можливо, індивідуальна непереносимість. Тому, будь ласка, консультуйтеся з експертом, якщо у вас є певні побоювання. Ну і не забувайте, що L-карнітин – це лише ваш помічник, і працює він вкупі із правильним харчуванням і фізичною активністю.